Всім привіт! З вами канал Павло Олександра і я її ведуча. Мене звати Саша і мені десять років. Сьогодні я буду знову залазити на дерево, тільки воно вже ось таке. Ну, воно маленьке. Це яблунька. Воно вже досить стареньке. Ну, як бачите, тут вже вечоріє. І почекайте, я свою собаку покличу, а то вона кудись побігла. Лакі, додому. Ну, там вона вже біжить. Ось, вона пробігла. Лакі! Ай, та ну її. Ну що ж, вступимо до дерева. Зараз ще- буквально через секунду ви побачите, як я вже буду на дереві. І я вам покажу, як внизу я, як е, вигляд зверху вниз. Тобто так. Ну, ви мене зрозуміли. Ну що ж, побачимось через секунду.